Слава Ісусу Христу, Отче Василю, порадьте, будь ласка, мій тато повісився, як мені молитися за його душу. Дуже дякую, Надія. Боже мій, доню моя. По-перше, це є дуже такий великий тягар, ну, для, для родини, чисто душевний, чисто неприємно, бо ну, немає нічого там потішного. Так? Церква раніше ставилася дуже категорично до цих речей, до утопленників, повішеників, ну, тобто до самогубців. Так? Хоронили за, десь поза межами цвинтаря, значить, без священника, без паради, без нічого, хрест не клали і так далі. Ну, бо людина, типу, відмовилася від Христа, і все, йому вже. На сьогоднішній день ми маємо трошки інше розпорядження. Церква пішла на зустріч людям, бо, знаєте, брати на себе відповідальність і повністю засудити людину, ти ж не знаєш, в якому стані вона була останні секунди, так? Ну, може, вона покаялася, може, вона зрозуміла, що зробила дурницю, може, не треба було. І тому самогубцям дається той такий шанс, ну, на Боже милосердя уповаємо, але за, за самогубців молитися все одно треба. Треба. Як молитися? Як я раджу? Я раджу так. Коли даємо за померлих, за того, хто за самогубця, то я е, рекомендую, щоб там було включено ще з пару імен із родини, е, хто повмирали. Так? Чому так? Ми молимося за, ну, там, за чотирьох, за п'ятьох, і між ними там є той, хто повісився. Так? І Господь Бог дає ласку тим, хто її вартують, а тому, хто не вартує, ти не дає. А якщо за нього одного молитися, то тоді ми можемо, якщо Бог не прийме ту молитву, то вона буде марною. І тому, щоб не змарнувати молитву, я рекомендую, що покійників такого, такого плану дописувати ще когось із родини, щоб він не був самий у списку. Але молитися треба, знаєте, Боже милосердя безмежне. Це люди жорстокі. І тому не знаємо ми, як Бог поступить, але треба молитися за померлих і за самогубців, але добавляйте. Я би так казав.
Слава Ісусу Христу! Запитання, скажіть, як правильно, священник чи отець? Василь запитує, так? Я думаю, що і священник, і отець. Як правильно сказати про яблуко? Воно червоне, солодке чи кругле? Воно і так, і так, і так. Для, для когось поняття кругле, для той, хто вчив геометрію, або якогось професора кругле, він, <laughs> він обідеться, бо тому що яблуко не кругле. Воно як мінімум шароподібне, і це аж ніяк не шар, бо тому що шар – це той, який має е, радіус одинаковий по всій площині шара. А яблуко не ідеальне, воно аж не дуже подібне на шар. Ну і так далі, так? Так же само ми говоримо, як правильно, отець чи священник. Є речі, з якими люди згідні, а є речі, з які люди спорять, що кажуть, один отець той, що на небі, особливо, особливо, наприклад, там, свідки Єгови чи ще хтось, кажуть, не називайте себе отцями, розумієте, ну і так далі. Тому, як правильно, правильно священик, правильно буде і отець, але якщо отець, то духовний. Треба казати, отче духовний. І це буде правильно, бо отець – це той, хто народжує. Якщо отець духовний, то це той, що народжує духовних, духовних дітей. Ви мої парафіяни, ви мої діти духовні, так? Є такі, що старші від мене, є такі, що молодші від мене, але ви мої діти. Я ваш духовний отець. І навіть якщо, ну, знаєте, як діти, діти як діти, подорослішали, стали самостійними і вже других учать. А тілесний батько, він залишається батьком, знаєте, бо тому що він дав, дав дитині життя. Мама, тато, дитина. А священники – це духовні отці. Ті, що народжують тих, що вже народилися, тих, що вже ходять, тих, що вже мають там п'ять років, хтось десять почув перший раз про Бога, а хтось двадцять, а хтось сорок перший раз правильно почув про Бога. І він народився для Бога, і його народила віра. А віру він почув через слухання. Віру він отримав через слухання, що котрийсь отець говорив. Котрийсь отець навчив когось, що хтось навіть передав комусь.
Але все рівно походить то все від священників, <coughs> від отців духовних. Так що і так можна, і так можна. Залежно у якому контексті. Я не думаю, що котрийсь отець себе позиціонує з Отцем Небесним, що сотворив небо і землю. Ну от сумніваюся, що хтось із отців так думає, що він той отець, що створив небо і землю. Той отець, що створив небо і землю, один – Господь Саваот, Господь Вседержитель, той, що є, сущий. Він є один. І якщо хтось на землі назве себе Отцем Духовним, <laughs> я не думаю, що воно перевищить Отця, що створив небо і землю.